У нас есть такий насос, распространенный, называется БЦМ. БЦМ. Значит, така кришка у нього з ручкою. Знімаємо кришку. Бачимо тут конденсатор. Ось він знятий. І 4 дротика, 4 кінця стерчить. Раз, два, три, чотири. Куди підсоединять нам конденсатор, куди підсоединять шнур питания. Зараз це будемо розбирати. Нам потрібен буде прибор цифровий бажано, щоб був. Включаємо положення 200 омів. Міряємо, шукаємо, де у нас показує найменше сопротивление. Дротики ставимо прибор на любі кінці, виміряємо, шукаємо, де найменше. Тут 6 показує. Ось 0,3, 14, 13, 0,7. Ось показує 0,02. Це у нас найменше сопротивление, получается, ці кінці в обмотке спаяні там внутри. Це міряємо їх маркером. Один із цих кінців піде у нас на конденсатор. Він у нас показував 0,03. Ці два дротика. І другий кінець з цього ж 0,03 йде на шнур сетевого питания 220. Все, воно у нас помічене маркером. Тепер относительно цього дротика, що ми прикрутили, йде на сеть 220, шукаємо різницю сопротивления. Де буде більше, це пускова обмотка, де менше, це робоча обмотка. Тут уже у нас 220 прикручено. Садимо на де менше, другий кінець 220 вольт шнура питания. Цей кінець був у нас більше сопротивлення було 14, це пускова обмотка. Садимо сюди конденсатор. Все, ми розключили цей двигатель, насос. Будемо вмикати у сеть. Прибираємо прибор, беремо вилку, включаємо в розетку. Все працює. Движение вала по часовой стрелке должно быть.
Давайте я ще ближче покажу вам. Так, дивіться, ось два кінця ми мітили. Це йде на сеть, на шнур. Це у нас показано на 0,2, 0,3. Найменше сопротивление. А це йде на конденсатор білим дротиком. Конденсатор. Ми тоді ставали относительно цього кінця і шукали, де більше, де менше. Прибором. Тут було у нас 14 іде на конденсатор, а тут було у нас там 0,7 йшло на робочу обмотку. Нам треба було вияснити з чотирьох кінців цих, де ті два кінця, вони там спаяні в обмотці. Показували 0,3. Отак ми вияснили, як підключати цей насос, якщо вам невідомо, що це за 4 дротики. Він у вас, ви чули, він гримів, тут ще треба ремонт йому робити, підшипники міняти, сальники міняти. Це все будемо робити далі. Все, дякую вам, що продивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. Вам не важко, мені приємно.